Цей трек присвячується всім тим, хто одного разу був на дні, та просто нормальним, класним пацанам та дівчатам. Є! Гоу! Гоу! Ей, братка, не спіши, зачека, дім батька на тебе чека. Одягтися в лати отця, бо треба стояти в злі дні та не згасати на дні. Бути живим і у волі Творця, вірити в того, що вірить у нас, надію мати від неба щодня, любити Христа та людей, спасати народи від аду вогня і місіонером стати до краю землі. Одного разу потрібно нам стати місіонером до краю землі, братику мій. Є, є, оу, є. Молитву з рукою підіймаємо вгору, побачити ми зможем наближене небо, прощаючись назавжди з журбою, направимо свій погляд на Бога, прославимо за те, що живі, живі є. О. Я сам пам'ятаю недавні ті дні, де морок навколо й немає путі. Тебе розумію, бо сам був на дні, мов мертвий грав на баяні в пітьмі, кидав почуття об стіну рідні, не мав перспективи та був у вісні. А зараз живий і тебе оживляю, показую вихід, де вхід до життя. Ісусом спасений і маю буття, тобі простягаю я руку Отця. Підемо ми разом у вічне життя, підемо ми разом у вічне життя. На тобі руку, братику мій, вставай і пішли у вічне життя. Кидай цю гидоту, вставай, пішли разом. Халілуя! Молитву з рукою підіймаємо вгору, побачити ми зможем наближене небо, прощаючись назавжди з журбою, направимо свій погляд на Бога, прославимо за те, що живі, живі є. Ми живі. Алілуя! Слава нашому Ісусу Христу за те, що ми живі, за те, що ми спасені. Всім мирного неба, всім миру на серці. Алілуя!